От бачите, нам уже приклади присилають, що Римська імперія билася за Іудею з таким, каже, остервенінням, що ж потім іудейські війни довелось писати. Я скажу, що це було так давно, що я волів би прикладів більш сучасних, коли імперії з такою, я скажу, лютістю обстоювали свої колонії або невеликі відносно держави так обстоювали свої колонії, свої Новоросії, як от Україна обстоює. Слухайте, це в тому є якась португальська упертість, я скажу, щось таке є ангольсько-мозамбікське, як ми вчепилися, щось таке є індокитайсько-алжирське, як ми вцепилися. І не забувайте, які наслідки оця індокитайська Алжирщина та ангольська Мозамбікщина мала для Португалії і для Франції. Є відповідні фільми, хоч би художні. А от, власне, за що йдеться? Оцо ході, оте, власне, і є Новоросія. От вона, бачите? Навіть без Криму і Таврії. Ось вона, ця Новоросія. Про що йдеться? Що ті терени, на них претендувала Запорізька Січ найбільш до всіх розкладів, до виведення з гри, ну, власне, і ще за Прутським миром Запорізька Січ. Остання спроба відновити міжнародне визнання територіальної приналежності цих земель Запорізької Січі — це Прутський мир, власне, да, і Орлік. Після того вже почали, і то не змогли з'їхатися комісари, просто почали нахабно знищувати українську державу Січі, маю на увазі, держав тих було багато, всіляких в історії України. І нас, власне, найбільш українську, я скажу, в сучасному сенсі, який нас цікавить, ясно, що була в цьому предметі Запорізька Січ. Так не забувайте, і держави єзуїтів в Парагваї так само нищилися з не меншою зацікавленістю і з таким же безразличием мира. Власне, оця територія, як її могли окультурити 3 мільйони українців? Ясно, що ніяк, що це було велике переселення народів, цілком порівняне з заселенням Латинської Америки або Північної Америки, хоча масштаби були менші, але це впевнено друге місце. Нічого так більше не заселялося так інтенсивно, як після Америки, після Нового світу і Австралії, власне, де і Австралія не так, може, тут по чисельності населення можна порівнювати. Ніщо так, десь, власне, це от приклад Австралії, можна сказати, більш навіть успішний в дечому. Сенсу в цьому, потрібно було всьому цьому знайти сенс, бо на відміну від Латинської Америки грошей не було, це видно по будівлях. Убогенько-то все, Одесса ж вам, слухайте, ну, убогенько-то все это построено, ну, не Картахена же, не Веракрус, прямо скажем.
Сенс в цьому всьому знайшовся, коли французький, бельгійський, німецький капітал змогли скористатися через побудову залізниць на американські ж гроші, знову ж таки, ну, на продану Аляску почали будувати. І як прокладати, вирішували, що возити: зерно, вояків для війни з Польщею чи залізо та вугілля. Було три теорії потрібності залізниць в цьому районі. Держава казала, що треба вояків на Польщу і на Австрію гнати.
Ай, позвонит, а говори.
Я під ці воплі виключився. Давай заново. Ася якимось дивом вімкнула паузу, нам запропонували якусь лекцію англійської. Так от, що виграла не стратегічна, не зернова, зернові лінії, ви знаєте, не пізніше будувалася Херсонська от дорога залізниця, це ж зернова, до Херсону тяглася. І виграли хто? Виграли ті, хто добували вугілля, і ті, хто добували залізну руду, і постав нарешті окремий фінансовий світ, промисловий світ. Ви ж знаєте, був ось, власне, альтернативні початки, ось, бачите, здання Совета съезда угля и железопромышленников Юга России. Ось він, перший парламент, реальний парламент Російської імперії. Не говорильня в Таврическом дворце, де оце вічне бла-бла за політик, власне, а справжній діловий парламент, де люди вопросы решали. Ви розумієте, що в російській державі нічого порішати нельзя було, як і у нас. І требувалось все це доводилося вирішувати між своїми. Постали територіальні синдикати, зрештою, постала система рішень, рішал. Промислові рішення, промислові рішал, оці от синдикати територіальні Продуголь, власне, з керівництвом в Парижському комітеті, Продамет, який, власне, монополізував все залізо в Росії, тому воно було набагато дешевше, ніж його контрабандою возити з Німеччини, ну теж з участю німецького, французького, бельгійського капіталів. І оце все будувало свою державу. Воно розуміло, що ну отут от має постати великий промисловий центр, і решта населення має жити інтересами цього промислового центру. Не забуваємо, там, де швидше, там, де була найдорожча земля, я б розказував район, власне, як це тепер я слово виговорити не можу. Ну, Криворіжчина і Горішні Плавні. Це центр аграрних безпорядків в Російській імперії, так само, як на Волзі, в Самарській. І капіталізація землі, капіталізація селянства. І не забувайте, що саме тут народилися окремі і промислові організації робітничі, і ідеологія анархізму поширювалася. Це мала бути нормальна така от Латиноамериканська іберійська промислова державка. Ну, те саме, власне, як з промисловими зонами імперії Еспанії, так мало би і тут щось вчинитися автономічне. Ну і ви знаєте, большевикам воно нахер не стало потрібно, тому що українізація була використана для дерусифікації, а зрівноважили її отим пролетарським котлом Донбаса, щоб і Криворіжжя, щоб воно тут варився український селянин в пролетарському котлі, доки не стане російськомовним. Бачите, таки не начнет мусор из окон выбрасывать. Ну от, власне, під'їзди захламлять. То, власне, їм вдалося створити пролетарія. І за все оце ми ведемо нерівну колоніальну війну. З чим ми приходимо до цих людей? З Камоенашем, з великою португальською культурою, з поемою, з Кобзарем Шевченка. З чим ми йдемо? Ці люди жили в одному світі інтересів. Їм нав'язували українізєрунг. Що, окрім Кобзаря, і ми їм могли дати? Яку ідею? Ідея їхня була, правильно, обогащайтесь. Навіть в Монголії, ви знаєте, промисловий зріст при Чойбалсані, коли був кинено гасло «обогащайтесь». Тоді вони нарешті кажуть, ну може і виживемо. У нас нема ідеї проти цієї території. І світ, більше того, світ же визнає за ними права, світ же ж обережно потявкивает насчет русского языка, насчет представительства їх інтересів. Ми ж побачили політику світу. Світ же ж не дав нам карт-бланш на окончательне рішення. Він же ж їх приймає зрештою. Він же ж їх вважає українськими біженцями з цієї території. Він же ж їх нам нав'язує співгромадян. Тому наша колоніальна війна наперед, я скажу, приречена. Вона героїчна, ми воюємо, знаєте, за підтримки більшої Росії. Ну, власне, ми вчепилися в війну за цю колонію з іншим імперіалістом, набагато сильнішим за нас, з тим, кому є що запропонувати. Це, власне, справжня, я би сказав, імперіалістична війна. 21 сторіччя, а ми ведемо імперіалістичну війну за колонію. За те, щоб їх українізувати, да, щоб вивести з вжитку українську мову. Уявляєте, російську мову, а вони українську, гасло війни 21 століття, як в Африці. Ну так воно і мало би бути. Чи можемо ми виграти колоніальну війну? Ясно, що ні. Треба виходити з максимально можливими для себе результатами з такої війни, урвати те, що доведеться, а те, що... Ну, що я можу сказати, ще ніхто не виграв колоніальної війни, і Росія не виграє, і на неї свій час прийде, я скажу. От тоді хтось знову підніме питання цих земель, власне, хтось протягне на них лапу, і цікаво буде. Ну, власне, тоді, я думаю, тоді вже буде якась інша ситуація, і якогось іншої форми боротьба за Новоросію набере форми. Все, бай.